Всім доброго вечора, шановні глядачі. Хочу вам показати свій городик. Починаю я із кущика троянд карликових, ось такі гарні рожеві. Ще маю таку червоненьку, теж дуже ніжна, гарна трояндочка, дуже мені подобається. Далі підемо з вами подивитися на мій городик, який малесенький, 4,5 на 4,5 приблизно метрів. Зустрічає ще мене, здається, це жимолость, так. Ось така гарненька, треба би нею опору зробити гарно і буде взагалі супер. Ось, кабачечки вже маю, ось саме такі білі. Це гібрид, купувала три насінинки і дві з них у мене проросли. Помідорки нав'язались досить таки добре, але дуже швидко ростуть, не вспіваю їх підв'язувати. Тільки підв'яжу, бачу, вже знову якась гілочка провисає. Так, такі сливки і ось такі цікаві чері. Такі дуже дрібні-дрібні. Цікаво буде, чи вони солодкі. Це теж з дорожчого насіння. Ось треба підв'язати. Йдемо далі. Подивимося, маю три рядочка огірків різних сортів. Перший, це покажу вам самозапильні Арктика. Непоганий сорт, але бачу, вони такі короткі плоди мають і одразу такими бочечками стають. Треба вже позбирати і, можливо, спробувати, чи не гірчать. Ось вони одразу формують плод і не потребують запилення бджолами. Ось такі потім цвітуть. І також є у мене огірочки, чеський сорт Регіна, здається. Цікаво, чи вони гіркі, ще не зривала, не куштувала. Вони теж такі коротенькі бачу. Ну, паралельно поруч виросли самосійки, такі в мене помідори, але дуже вдалі, тому я радію і залишила їх, звісно. Також ось ця Регіна, так, бачите, така коротенькі плоди, але досить таки багато їх. Правда, я обробляла борною кислотою цього року перше. Можливо, це і дало такий рясний приріст плодоношення. Так? Ще не знаю, чи вони виживуть до кінця, але все ж таки поки що виглядає все добре. І це, здається, у мене каприкорн, ось такий більш густий. Помідорка рожева буде, надіюсь. А ще також китайське диво у мене є. Перший він нав'язався. Надіюсь, вистачить йому живлення, щоб наповнитися. І у мене огірочок, який теж ось уже бачу, нав'язався. Дуже він мені подобається, цей сорт. Поза минулого року мала хороші від нього результати. І навіть при засолці вони дуже довго, у них хрусткі такий, дуже хороший огірок хрусткий.
Нарешті моя рукола ожила після тижня дощів. Можна вже зривати на салатик. Таку ще маю м'ятку, дуже вдалий сорт, теж ожила. І один кущик цукіні. Теж нарешті бачу, буде плодоношення, тому що перші були пустоцвіти. Ось так виглядає мій городик. Маленький, три рядочка огірочків і приблизно 3-4 рядочка помідорок різних-різних сортів. Ось так в місті, можна сказати, майже в центрі можна навіть потрошечки собі щось вирощувати. Мирного неба, па-па вам всім!